Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами дивимось розв'язки різних прикладів по різним темам, як з алгебри, так і з геометрії. Сьогодні, по вашим проханням, подивимось з теми показникова та логарифмічна функції, з таких двох параграфів, як показникові рівняння і показникові нерівності, подивимось приклади на ці дві теми. Відео зроблено по вашим проханням. Дякую, що дивитесь, задаєте питання. І так, вперед. Розв'яжіть показникове рівняння. І задано ось таке рівняння. Справа в тому, що, щоб розв'язати показникове рівняння, треба привести його до виду а в степені х дорівнює а в степені y. Якщо у вас і зліва, і справа буде одна основа, а це називається основа. Якщо ця основа абсолютно рівна, і це саме рівняння, а не нерівність, то ви тоді сміливо можете відкидати ці основи, тому що вони рівні, і прирівнювати показники степенів. Тоді можна сказати, що показники степенів х дорівнює y. І тоді вже ви працюєте з рівнянням, яке утвориться, а це, як правило, лінійне рівняння, такі рівняння ви розв'язувати вмієте. Але щоб привести до такого виду наше початкове рівняння, треба ще згадати властивості степенів. Я поки що двієчку переписую і бачу, що у нас 2 в степені 2 і ще в степені 2х мінус 2. Що це значить? Якщо у нас якась основа в одній степені і в другій, то ви ці степені перемножаєте. І вже записуєте один раз основу і добуток степенів. Отже, це буде 2 помножити, і ми множимо 2, і другу степінь я візьму в дужки, 2х мінус 2. Це я замінила степінь в степені як основа, де степені я перемножила. Точно так же, дивіться, справа у нас в рівнянні 2 в степені і ще раз в степені. Та ж сама властивість. Заміняємо на одну основу 2 і добуток беремо цих двох степенів. Отже, це вже буде мінус 3, ми множимо. І в дужках запишу другу степінь 3х мінус 1. А що робити, ось ще одна є двієчка. А якщо у нас ще є двієчка і це одна основа, то якщо ми множимо числа з однаковою основою, якимись степенями, то ми можемо записати це вже як одна основа і степені додаємо. А 2, просто 2, це якби 2 в першій степені. Тому тут не те, що нема зовсім ніякої степені, тут є степінь 1. Просто якщо число в степені, то ця одиничка не пишеться. Так от, якщо ми хочемо помножити числа з однаковою основою, то ми заміняємо вже просто 2 і додаємо ці два степені. Дивіться, що це буде 1 плюс, і я розкриваю дужки в другому степені. Це буде 2 множимо на 2х, це буде 4х, мінус 2 множу на 2 – 4, дорівнює. І переписую праву частину, але при цьому ще відкрию дужки, тобто перемножу на мінус 3, це буде мінус 3 множимо на 3х, це буде мінус 9х.
Далі мінус 3 множу на мінус 1, це буде плюс 3. І виходить в мене рівняння те, до якого ми якраз і повинні прийти. Ми повинні прийти, щоб основа була однакова зліва і справа. Ось вона, двієчка, однакова основа. 2 зліва, 2 справа і маємо якісь степені. Отже, якщо основа однакова, основи відкидаєте, переписуєте просто показники степенів, тобто прирівнюєте показник зліва до показника справа. Отже, 1 плюс 4х мінус 4 дорівнює мінус 9х плюс 3. Дивіться, в цьому рівнянні фігурує тільки х і числа, причому х в першій степені. Це просте лінійне рівняння. В лінійному рівнянні принцип його розв'язку такий, що ми все, що з х переносимо в одну частину, все, що числа, в іншу. Отже, давайте перенесемо х вліво, тому що я бачу, що тут воно від'ємне, тут стане уже це з плюсом. Отже, 4х плюс 9х це стане 13х дорівнює. А всі числа переносимо вправо. Це буде 3 і мінус 1 – 2, і 2 плюс 4, тому що оці два числа вже з протилежними знаками підуть. 2 і плюс 4 – це буде 6. Отже, отримали ось таке спрощене вже рівняння. Щоб його розв'язати, треба розділити на той коефіцієнт, що стоїть біля х. Тобто ділимо ліву і праву частину на 13. Тоді х дорівнює 6 тринадцятих, якщо дробовим виразом, або поділіть в стовпчик 6 на 13, це буде приблизне значення цього виразу, це 0,46. Перевірте, розділивши в стовпчик. От таким чином ми розв'язали це показникове рівняння. Головне прийти до однакової основи зліва і справа. Далі йдемо. Розв'яжіть показникову нерівність. В нерівності вже є свої нюанси. Але також ми повинні старатись прийти до того, щоб основа все-таки була і зліва, і справа однакова. Тобто, якщо у вас, наприклад, ви вже добились того, що у вас основа А в якійсь степені, знак нерівності, ну, наприклад, візьмемо менше, і справа щось там А в іншій степені, то тут дивляться на оцю основу. Справа в тому, що функція показникова, як ви знаєте, показникова функція, вона залежить від основи. Якщо основа ось ця, яку ми підносимо в степінь, якщо А більше одинички, то вона зростає. І тоді зі зростанням х зростає y, і відповідно тоді пропорційне зростання і знак нерівності не міняється. Ніколи не міняється знак нерівності, якщо в основі число більше одинички. Отже, якщо б тут було а більше одинички, ви б записали х, знак нерівності не поміняли і менше y. Ну, це тільки в цьому випадку. А якщо а як основа змінюється від 0 до одиниці, То значить, що ця функція вже спадна і зі збільшенням іксів y спадають, а тоді це вже не пряма пропорційність, а обернена, тоді знак нерівності треба міняти. Отже, знак нерівності в цьому випадку обов'язково змінюється на протилежний. Тоді для цієї нерівності ви записали, що тоді х, і вже знак поміняли на більше y. Згадали? Переходимо до прикладу. Справа і зліва різні основи. Тут основа 5, тут 7, тут 7, тут 7. І бачимо, що ми множимо на 7 в степені х мінус 3. Ми могли б мені сказати, давайте розділимо на 7 в степені х мінус 3, ну це ж однакова частина зліва і справа. Ні, так не можна. Запам'ятайте, якщо ви ділите саме в нерівності, є якась одна частина і друга, і ви ділите нерівність на якесь значення k, то ви обов'язково повинні знати, яке це значення, більше нуля чи менше нуля. Тому що від цього залежить також, чи ми міняємо знак нерівності, чи не міняємо. А ми можемо стверджувати, що таке 7 в степені х мінус 3? Ми не знаємо, що таке х, тому ми не знаємо, що таке 7 в степені х мінус 3. Відкидаємо цю ідею, значить, ми не можемо скоротити. Тоді дивимося, що у нас є таке, що можна використати. Використати можна ту властивість, що якщо у вас є відношення або добуток з однаковим степенем, дивіться, тут степінь х і тут степінь х, то це можна піднести під добуток і записати це як один степінь. Тобто використаємо зліва в нерівності ось цю властивість. Тобто я бачу, що степінь х мінус 3 і тут, і тут. Я його занесу за добуток як один степінь. І тоді це буде, дивіться, я вже пишу добуток 5 помножити на 7 і запишу це як степінь х мінус 3. Добре, замінили, далі йдемо менше. А що таке 7 в якомусь степені помножити на 7 в якомусь степені? Ну, та це ж та формула, яку ми з вами сьогодні згадували. Це коли однакова основа, а саме 7 і 7, ви множите різні степені з однаковою основою, то при множенні степені ми можемо додати. Давайте додамо і залишимо одну основу 7, тому що вона, повторюю, тут однакова, 7 і 7. І степінь уже запишемо як суму. Дивіться, перший степінь 3 мінус х плюс х мінус 3. Записали. Тепер ось тут у нас в основі вже 5 помножити на 7 – це 35. 35 в степені х мінус 3, поки залишаємо і дивимось на праву частину. Що перетворюється оцей степінь? Дивіться, 3 мінус 3 скорочується, і мінус х, і х скорочується, тобто перетворюється це в 0. А отже, справа у нас якби 7 в степені 0. А що таке число якесь а, відмінне від 0 в степені 0? Це одиничка, вірно. Тобто можемо записати, що тут 1. Ми це довели. А як же перейти тепер до однакової основи? Дивіться, у нас же задача то залишилась та, що ми можемо розв'язати нерівність тільки коли основи однакові. То ми ж можемо уявити, що одиничка – це не тільки 7 в нульовій. То ми ж можемо записати, що 35, та основа, яка нам потрібна, яка у нас зліва, що 35 в нульовій степені – це також 1. Можемо. Тоді перепишемо цю нерівність.
35 в степені х мінус 3 менше. І замінимо одиничку як 35 в нульовій степені. Все, дивіться, ми прийшли до такого виду, коли можемо вже працювати з степенями, але дивитися, чи міняємо знак, чи не міняємо, в залежності від того, яка основа. Дивимося, що таке 35 основа. Це число більше одинички чи менше? Більше, так, це зростаюча функція. Отже, ця функція зростає, а значить, знак ми не міняємо. А значить, тоді ми відкидаємо вже оці основи 35 і залишаємо лише степені зліва і справа, а це буде х мінус 3 менше нуля. Тепер уже розв'язуємо просто ось цю нерівність як лінійну. В ній ми х залишаємо з однієї сторони, знак залишаємо, а число переносимо в іншу сторону нерівності, змінюючи знак на протилежний. Отже, вийшло, що х менше 3. Як записати правильну відповідь? Дивіться, ви уявляєте собі числову вісь цих іксів. У вас є точка 3 виколота, тому що у нас строга нерівність менше 3. І ми знаємо, що всі ікси у нас менше 3, тобто вліво. І десь там мінус нескінченність. І оці всі значення може приймати х. Тобто тоді ви записуєте х належить проміжку від мінус нескінченності до 3, не включаючи, тому що 3 х не дорівнює. Отже, це є відповідь в цій задачі. І розв'язували ми, спочатку скориставшись властивостями степенів і якось там перетворивши нерівність до такого виду, щоб і зліва, і справа була вже одна основа. І ще один приклад розглянемо. Також розв'яжіть показникову нерівність 9 в степені х плюс 2 помножити на 3 в степені х мінус 15 більше нуля. Якщо ви бачите, що у вас є, наприклад, 3 в степені х, і якщо собі уявити 9 в степені х, як спочатку уявити, що це 3 в квадраті і в степені х, то ось цей вираз 3 в степені 2х ми можемо представити як 3 в степені х і в квадраті, тому що при піднесенні степеню до степеню степені примножаються і буде х на 2 або 2 на х, що в принципі одне й те саме. Отже, виходить, що у нас фігурує, дивіться, 3 в степені х і 3 в степені х в квадраті. А що це вам нагадує, якщо є якась величина в квадраті, є величина без квадрата, є просто число? Це нагадує мені квадратне рівняння, але спочатку треба зробити заміну, щоб перейти саме до такого виду квадратної нерівності. Отже, дивіться, що я роблю. Я перепишу спочатку нерівність, замінивши 9 в степені х на те, що ми вияснили, що це 3 в степені х в квадраті. Заміняємо це 3 в степені х і в квадраті, плюс, тут ми залишаємо, тому що 3 в степені х ми ніяк не можемо замінити, 3 в степені х мінус 15 і більше нуля. Тепер вводимо заміну. Ось це 3 в степені х, воно тут і тут. То робимо заміну.
3 в степені х ми заміняємо якоюсь літерою, наприклад, t. Але коли вводять ось таку заміну, то пам'ятають, що значення показникової функції, воно завжди яке? Воно більше нуля. Оця лінія, вона ніколи не перетинає вісь іксів, вона лише максимально до неї наближається. То ще треба сказати, що t обов'язково, тобто значення а в степені х, в даному випадку 3 в степені х, обов'язково більше нуля, і нулю не дорівнює навіть. Заміняємо в нерівності ось цей вираз літерою t. Тобто вже буде, дивіться, t в квадраті плюс 2 помножити на t і мінус 15 більше нуля. На що схожа ця нерівність? Ця нерівність схожа на квадратну нерівність, тому що ось це квадратне рівняння, але якщо прирівняти нулю, то це рівняння, а якщо знак нерівності, то це нерівність. Як розв'язують таку нерівність? Можна розв'язувати графічним способом, а можна з допомогою методу інтервалів. Використаємо метод інтервалів. Якщо ви підзабули його, то відео є на моєму каналі, є посилання там в описі. Так от, в чому заключається цей метод? Спочатку ми повинні записати це не як нерівність, а як рівняння, і працювати з квадратним рівнянням і знайти корені цього квадратного рівняння. Прирівняємо. Щоб розв'язати це рівняння, тобто знайти t1 і t2, можна користуватись дискримінантом, а можна згадати теорему Вієта. Теорема Вієта – це коли ми можемо швиденько знайти корені без дискримінанта, знаючи, що тут одиничка. Тоді у нас сума коренів буде дорівнювати мінус значенню цьому мінус b, а добуток буде дорівнювати коефіцієнту c. Тоді дивіться, у нас сума для нашого рівняння дорівнює мінус 2, а добуток коренів дорівнює коефіцієнту c, тобто мінус 15. Схоже на 3 і 5, але давайте подумаємо про знаки. Якщо сума від'ємне значення, то більший корінь буде від'ємний, а менший буде додатній. Тобто, дивіться, буде мінус 5 і 3. Давайте перевірочку зробимо. Як я перевіряю? Мінус 5 додаю 3, це буде мінус 2, вірно, і мінус 5 множу на 3, це буде мінус 15, вірно. Отже, ми правильно знайшли Т1 і Т2. Тепер, щоб скористатись методом інтервалів, ми повинні ще знайти, які ж Т взагалі можуть бути, які значення може приймати Т для розв'язку цієї нерівності. Тобто, ось тут розглядаємо Т, у нас нерівність строга, тобто точки виколоті, ми маємо два кореня, значить ці два кореня ми викалуємо, це мінус 5 і 3. І маємо три інтервали, дивіться, ось цей, середній і ще один, три інтервали. На цих трьох інтервалах треба подивитись, який знак приймає у нас даний вираз, якщо ми підставляємо значення з інтервалу. Якщо ми візьмемо 0, саме найпростіше взяти 0 з середнього інтервалу. Дивіться, тут 0, тут 0, мінус 15, буде від'ємне значення. Відповідно, ось тут будуть додатні значення, тому що знаки тут чергуються. Можете перевірочку зробити. Взяти мінус 10 підставити, у вас буде додатнє, і взяти, наприклад, там 5 підставити, у вас буде додатнє також значення. Ну, нам головне не значення, а знаки. Тепер, якщо ми розглядали нерівність, де більше нуля, то ми повинні врахувати, що Розв'язком нерівності саме для t це буде два інтервали, а саме t належить від мінус нескінченності до мінус 5, не включно, і об'єднання від 3 до плюс нескінченності. Але ж увага, ви коли вводили заміну, дивіться, ми говорили, що t строго більше нуля. Отже, оцей варіант, коли t від мінус нескінченності до мінус 5, ми відкидаємо, тому що у нас умова, ось дивіться, t більше нуля. Отже, виходить, що у нас один варіант розв'язку t приймає значення, що воно належить проміжку від 3 до плюс безкінечності, або якщо переписати це у вигляді нерівності, то t більше 3. Чому я переписала у вигляді нерівності? Тому що це ще не розв'язок, і ми ще повинні повернутися до заміни і саме для іксів розв'язок записати. Тоді переходимо до заміни. Дивіться, заміною було, що t – це 3 в степені х, тоді я тут пишу, що це 3 в степені х більше 3. Ось таку нерівність ми вже можемо розв'язати, тому що ми прийшли до того, що зліва і справа одна основа. Ось це 3, просто 3, можна замінити як 3 в степені 1. І тоді ви бачите, що у нас є основа в степені і основа в степені. Дивитесь, яка основа. Якщо основа більше одинички, а у нас 3 більше одинички, значить функція зростає, а значить знак нерівності при відкиданні основ не міняється. Тоді ми відкидаємо основи і переписуємо це як х більше одиниці. От оце вже розв'язок нашої нерівності. І отут уже треба записати відповідь. Х належить. Якщо ви так не можете зразу, то ви собі уявляєте числову вісь іксів. Виколота точка одиничка, більше одиниці – це сюди. Значить, це від одиниці до плюс нескінченності. Отже, відповіддю буде від 1 не включаючи до плюс нескінченності. Дивіться, які тут важливі нюанси. При заміні тут все зрозуміло, а от коли ввели заміну, що стосується показникової степені, обов'язково вказуйте, що ця літера, на яку ви замінили, тобто t, вона повинна бути більше нуля. І коли ви знайдете t, то не забудьте відкинути той інтервал, який не попадає в t більше нуля, і залишити тільки те, що попадає. Ну, а метод інтервалів треба пам'ятати, тому що такі нерівності зустрічаються у вас, і на НМТ вони будуть. Шукаєте корені, ставите їх на числові осі, дивитесь, скільки інтервалів, дивитесь знак в кожному інтервалі. Ось такі на сьогодні приклади. Ми подивились одне показникове рівняння і дві показникові нерівності. Якщо розібрались, поставте і мені, і собі лайк, я дуже старалась пояснити вам як детальніше. А якщо виникли ще питання, то задавайте, залюбки відповім, поясню, розкажу. Надіюсь, зустрінемось на нових уроках. До нових уроків! Все буде Україна!